Як розвивати критичне мислення та не потрапити в пастку дезінформації?
На своєму досвіді впевнився, як важливо вміти критично мислити, щоб не потрапити під вплив дезінформації та маніпуляцій. Критичне мислення – це здатність аналізувати інформацію, оцінювати її достовірність і виявляти її сильні та слабкі сторони. Воно допомагає мені приймати обґрунтовані рішення та уникати помилок. Ось кілька порад, які допомагають розвивати критичне мислення особисто мені. Ставте питання. Коли ви стикаєтесь з якою-небудь інформацією, не бійтеся ставити питання. Чому це так? Які докази? Хто джерело цієї інформації? Питання, питання, питання. Будьте скептичними. Не приймайте на віру все, що ви бачите і чуєте. Завжди перевіряйте інформацію з різних джерел. Використовуйте критичні інструменти. Існує багато інструментів, які можуть допомогти вам критично мислити. Наприклад, ви можете використовувати логічні парадокси. Ви можете використовувати діаграми причинно-наслідкових зв'язків. Беріть участь в дискусіях. Дискусії – це відмінний спосіб вдосконалювати критичне мислення. Не дозволяйте дезінформації та маніпуляціям керувати вашим життям.